Чи відбудеться зустріч керівництва України і Польщі на спільному кордоні з метою розблокування руху українських вантажів?
Я впевнений, що так, оскільки знову ж таки випадає карта Союзу, і випадає... Тут цікаво, у режиму буде рвати просто на шматки п'яту точку, оскільки в нас з одного боку випадає карта домовленості, тобто момент переговорів буде, але імператор все одно буде намагатися впливати на ситуацію, і тут немає різниці, про що домовиться керівництво Польщі та України, вони прийдуть до певного компромісу, але вирішення питання страйкарів буде носити все ж таки формат циклічності, вони будуть повторювати кожного разу ті самі. Хоча, знову ж таки, враховуючи ці гасла, це вже загроза національної безпеки Польщі, але, знову ж таки, з цим повинна займатися не ми з вами, не Україна, а безпосередньо Польща.
Чи дійсно можливі безперешкодні постачання військових і гуманітарних вантажів в Україну?
Тут, розумієте, коли зачиняються одні двері, відчиняються інші двері. Тобто у нас випадає перше, вже є декілька сценаріїв, декілька планів, замислів, карта зірки каже про це. Карта необмеженого вибору і колесниця випадає в прямому положенні. Тобто, якщо закриється Польща, відкриються інші кордони. Якщо закриються інші кордони, ну, значить будемо робити повітряне сполучення. Другий момент є, знаєте, воно, в мене є один знайомий, він досить довгий час займався, ну, скажімо прямо, контрабандою цигарок. Послухайте, якщо Україна могла на протязі багатьох років передавати цигарки та через кордони і перші дрони використовували ще там, у нас є інші варіанти. За рахунок смікалки, хитрості можемо це питання вирішувати. Я не знаю, як ми танк будемо переправляти дроном, але навіть таке можливо. Така оптимістична складова.
Чи справді РФ готується вивести на орбіту протиспутникову зброю?
Карта планів, вона випадає в нас прямою, але є певні перепони, неможливість реалізувати, або погана реалізація, або неможливість реалізації цих процесів. Але я не буду не здивований стосовно того, що плани ці випадають, я буду далеко не здивований, якщо вони завтра скажуть, що вони будуть буріть скважину до земного ядра, вони можуть і навіть таке запропонувати. Тобто руйнівний меседж стосовно того, що за нами хоч потоп, ми зробимо все можливе, щоб зробити некомфортне життя не тільки росіянам, українцям, а всьому всесвіту, він є досить реальним в форматі небезпеки і вже такої світової небезпеки. Питання в тому, що за розкладом, окрім занепокоєння, знову ж таки, активних дій з боку партнерів, з боку країн, котрі безпосередньо мають зацікавленість в тому, щоб це не відбулося, я не бачу.
Чи дійсно РФ в змозі виготовляти 400-500 ударних дронів «Камікадзе» на місяць?
Пожинання плодів, так, це дійсно можливо.
Чому парламент Німеччини відхилив резолюцію про постачання ракет «Таурус»?
Навіть, ну, тут, знаєте, у нас є розклади, котрі ти переглядаєш, питаєш формат країн, а карти залишаються такі ж самі. Тобто в нас знову ж таки випадає імператор, випадає карта впливу на ситуацію. Момент лобіювання інтересами Кремля в європейському просторі, він присутній. Як би Німеччина там не стверджувала, що вона незалежна і відштовхується виключно якимись демократичними процесами, це момент лобіювання та впливу.
Чи надасть Німеччина іншу далекобійну зброю?
Карта планів у нас випадає пряма, але це буде, знаєте, як шило на мило. Шило на мило. Тут, насправді, з точки зору розкривання масок хто і хто, це вже ті процеси, про котрі ми з вами розмовляли. І я буду не здивований, якщо допомога буде надходити від тих країн, на котрих ми менше сподіваємося, ніж на якихось великих партнерів. На тих країн, котрі мають схожу ситуацію. Я впевнений, з точки зору досить цікава динаміка випадала на Литву, Латвію, Естонію, тобто на ті країни, котрі мають менше ресурсу і мають досить уразливе становище географічне, вони більше зможуть допомогти, ніж великі, великі гравці. Навіть стосовно Чехії так само, тобто ми переглядали Чехію, є момент досить позитивної динаміки з точки зору співпраці, з точки зору партнерських умов співпраці на майбутній довготривалий період.
Чому Франція, Греція та Кіпр наклали вето на закупівлю турецьких безпілотників «Байрактар»?
Окрім частково. Я думаю, що моменти Франції – це моменти все ж таки грошових питань, оскільки випадає туз кубків. Стосовно Греції та Кіпру, момент карти місяця – це, знаєте, як домовляння вовка та собаки. Ми ж повертаємося до початку року і формату прогнозу, тобто ті питання, котрі поставлені на паузу, а питання Кіпру, воно ж не вирішено до кінця, воно поставлено все ж таки на паузу, як і питання Придністров'я, як питання ще багатьох країн. Вони дуже сильно переживають і бояться, що Ердоган може повторити сценарій Путіна в форматі військових баталій і нападів на інші країни.
Чи дійсно на тимчасово захопленій російськими окупантами Запорізькій атомній електростанції може виникнути нова загроза ядерній та радіаційній безпеці?
Стосовно переглядав це запитання декілька разів, насправді момент, чим ближче до виборів, тим більше ймовірність, що цю ситуацію будуть знов ж таки лобіювати і продвигати в форматі розгойдування ситуації. І зараз є момент того, що це більше важель впливу. Момент деокупації дуже важливий, оскільки, на жаль, в форматі деокупації, коли питаєш питання стосовно відбити цю територію, звільнити цю територію, вони можуть використати станцію як відхідний шлях з метою зробити все можливе, щоб ця територія була неможлива для існування людей. Поки вона знаходиться в форматі окупації, ми не звертаємо на це як важель маніпуляції. Як тільки ця територія буде йти в форматі звільнення, вони будуть намагатися використати її як важель впливу і несе негативні наслідки. Тому треба дуже уважно ставитися до цього запитання.
Чи справді в Україні хочуть встановити тотальне відеоспостереження за громадянами?
Дивіться, карта планів в нас випадає. Карта... При цьому, з одного боку, в нас є плани, з другої, це момент маніпулювання ситуацією і маніпулювання інформацією. Тут, знаєте, таке звернення, коли починають шукати зраду там, де її немає. І формат того, що в багатьох містах є відеоспостереження, є моменти важких перехресть, є моменти того, що ви заходите в магазини, торгові центри, супермаркети, де також є слідкування за вашими діями. Якщо ви боїтесь слідкування за тим, що вас будуть слідкувати, відслідковувати, ну, в першу чергу берете, заклеювати треба цей телефон скотчем, і, в принципі, вже можна нічого не боятися. Є навіть можливість у різних спецслужб почути, про що ви розмовляєте. Але це не повід робити, не є причиною робити шапочку з фольги і сидіти вдома. Тобто в рамках планування, навіть якщо б не було б війни, це ті процеси, котрі є логічними і котрі будуть направлені на те, щоб не подивитися, що ви там робите в переодягальні, заради, знову ж таки, безпеки, заради поліпшення і полегшення нашого життя.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.